Слава Україні! 1 мільярд євро від ЄС заморожених активів Росії. Мінус ще один радіолокаційний комплекс Росії. У Хмельницькому поліцейські затримали 18-річного закладчика. Детальніше протягом наступних 5 хвилин. Я Ольга Захарченко. Вітаю вас на Першому Подільському. Сили безпілотних систем вивели з ладу російський радіолокаційний комплекс «Заслон» на Курщині. Це рідкісна наземна версія корабельної РЛС вартістю близько 46 мільйонів доларів. Бачить цілі на 300 кілометрів і керує вогнем ППО та артилерії. Також на Донеччині знищено дві новітні російські ТОС-2 «Тосочка», які Росія лише нещодавно поставила на озброєння. Операцію провели бійці 413-го батальйону «Рейд» та загону «Джміль» 78-ї окремої десантно-штурмової бригади. Україна отримала 1 мільярд євро кредиту від ЄС. Йдеться про прибутки від заморожених активів Росії, які підуть на покриття критично важливих видатків бюджету та зміцнення України. Це вже четвертий такий транш від блоку. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль у соціальних мережах. У Хмельницькому вручили державні нагороди родинам зниклих безвісти воїнів. Про це повідомив начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Згідно з указом президента України, орденом за мужність третього ступеня та відзнакою міністра оборони «Залізний хрест» нагородили Віталія Шевчука, зниклого безвісти. Також медаллю захиснику вітчизни нагородили Олександра Голянтуса, зниклого безвісти. Віримо та чекаємо на їх повернення додому. Дві пожежі ліквідували вогнеборці Хмельниччини протягом доби, що минула. Так, теофіпольські вогнеборці ліквідували пожежу в житловому будинку у селі Турівка. Ймовірна причина пожежі – порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації печі. На вулиці Каденюка у місті Полонне спалахнула господарча будівля. Пожежу ліквідували полонські рятувальники. Ймовірна причина пожежі – коротке замкнення електромережі. Про це повідомили в ДСНС області. Внаслідок цих пожеж, на щастя, ніхто не постраждав. У Хмельницькому поліцейські затримали чергового закладчика синтетичних наркотиків. Патрульні на вулиці Нижній Береговій помітили підозрілого чоловіка, у якого під час перевірки виявили наркотики. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. Правоохоронці вилучили у зловмисника більше десятка згортків з порошкоподібною речовиною. Експертиза показала, що це синтетичний наркотик амфетамін.
Зловмисником виявився 18-річний житель Росошанської тергромади. Його затримали та оголосили підозру за незаконне придбання, зберігання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Це Кримінальний кодекс України. Йому загрожує позбавлення волі на строк до 10 років. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. На Хмельниччині створено ще дві охоронні зони для збереження червонокнижного біорізноманіття. Вони розташовані у лісах на території Шепетівського району та займають площу понад 36 гектарів. Про це повідомили у Департаменті природних ресурсів та екології Хмельницької обласної військової адміністрації. Відповідне розпорядження підписав начальник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Йдеться про охоронні зони у межах Романінської лісництва Романінського та Ізяславського надлісництва та Плесенського лісництва Шепетівського надлісництва. У Хмельницькому призупинили водопостачання на вулиці Гонгадзе, будинки номер 13, 14, 17, 17Б, а також вулиця Шухевича, будинок 16. Про це повідомляє Хмельницький водоканал. Орієнтовний час відновлення водопостачання сьогодні 19:00. Скануйте QR-код та долучайтеся до нашого телеграм-каналу, аби залишатися в інформаційному просторі протягом усієї доби. Ми прощаємось, але вже зовсім скоро повернемося зі свіжою порцією новин. До зустрічі!